Зірковий теніс у Кіровограді. Вперше за останні двадцять років у нашому місті провели національні змагання з настільного тенісу. У спортивному залі «Енергоспорт» зібралися десять команд-учасниць клубного чемпіонату України серед жінок. Серед учасниць третього туру чемпіонату було чимало зірок настільного тенісу. Чемпіонка Європи серед юніорів Ірина Моцик виступає у складі багаторазового чемпіона України донецького клубу «Норд».
Мы должны подтвердить как бы свой статус, что мы первые и мы должны выиграть. Чтобы, ну, как бы н- нелегко, конечно, но должны выиграть, быть на первом месте.
За словами Ірини, сьогодні в українському настільному тенісі не вистачає конкуренції.
Сейчас у нас в Украине настольный теннис, ну, как бы не развивается, нету молодежи, чтобы они, они не стремятся к чему-то, и поэтому. А те люди, которые стремятся, они этого добиваются.
Якщо для Ірини та її партнерок по «Норду» завдання на третій тур лише перемога, то для дебютанток еліти з Кіровограда головне – втриматися у жіночій суперлізі.
Задача у нас сложная, нам э, нужно не вылететь из Суперлиги, то есть э, этот тур мы должны попасть в пятерку, в шестерку как минимум. Вот, так что будем стараться.
За два роки «Екселент» зробив величезний крок у жіночій табелі по рангам, піднявшись з першої ліги до суперліги.
Мы уже два года э, в первой лиге были, мы заняли первое место, у нас как бы вариантов не было, нас никто не мог победить. Э, Высшую лигу тоже мы всех обогнали на пять очей, это достаточно много, то есть мы даже не могли не ехать уже на последний тур. Вот. э, Сейчас нам немножко сложновато, потому что девочки, которые играют э, в Суперлиге, они уже не первый год, все друг друга знают, все как бы уже сыгранные. Нам сложновато, но ничего, мы уже как бы втянулись.
На перших змаганнях у рідному місті відчувається хвилювання, говорить Наталя.
Конечно, волнение присутствует, потому что такие уровни соревнования впервые у нас в Кировограде проходят, и это как-то очень волнительно.
Можливо, саме хвилювання і завадило нашій команді піднятися вище дев'ятого місця у турнірній таблиці, а переможцем турніру стали чемпіонки країни з Норда. Провести у Кіровограді перші після великої перерви змагання з настільного тенісу було непросто, кажуть організатори.
Так исторически сложилось, что очень э, большой был перерыв, и мы в последнее время прилаживаем все усилия, чтобы каким-то новым витком развития спорта и настольного тенниса в области влиться в семью, э, большую дружную семью теннисистов Украины.
На цьому керівництво обласної федерації не зупиняється. У планах Олександра Коренецького відкрити у Кіровограді сучасний клуб та провести чемпіонат України серед чоловіків.
Мы все-таки в стационарном своем вновь созданном э, клубе настольного тенниса Под открытие проведем вообще чемпионат Украины с участием э, мужских э, команд, му- мужской сборной Украины.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.